Добрий день, малята. Погляньте та скажіть, яка зараз пора року? Правильно, зима. Давайте ще раз повторимо. Зима. Молодці. А що лежить на землі? Так, сніг. Молодці, діти. Ось до нас в гості завітала сніжинка, і вона хоче пограти з вами. Але щоб перетворитись нам на сніжинок, необхідно плеснути в долоні. Молодці, малята. І ви тепер сніжинки. Давайте пограємо в гру. Якщо буде звучати повільна музика, ми будемо ходити, кружлятися повільно, як сніжинки. А коли швидка музика, то давайте з вами потанцюємо швидко. Малята, слухайте та будьте уважними. Молодці! Тепер давайте плеснемо в долоні та перетворимося на дітей. Діти, поки ми грали в гру, подивіться, як випало багато снігу. Скільки випало снігу? Так, багато. А давайте пригадаємо, що ми можемо зробити зі снігу. Правильно, сніговика. Давайте разом повторимо: сніговик.
А в що ми ще можемо пограти взимку? Ми можемо кататися на санчатах. Давайте повторимо. Кататися на санчатах. Кататися на лижах. Повторіть за мною. Кататися на лижах. А ще можна кататися на ковзанах. Повторіть, малята, кататися на ковзанах. Молодці. А щоб зручно було ходити по доріжках, що слід зробити? Правильно, розчистити сніг. А хто розчищає сніг? Правильно, малята, двірник. А чим чистить сніг двірник? Лопатою, молодці. Але двірник чистить сніг на доріжках. А ось спеціальні снігові машини чистять сніг на дорозі. Молодці, діти. Тож, будь ласка, скажіть, а подобається вам зима? Так, мені також подобається. А в що ви полюбляєте гратися взимку? Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!